Росія готує масштабну мобілізацію. Чим має відповідати українська держава? Навченістю цивільного населення, і це є розгортання на сьогоднішній день програми підготовки населення до національного спротиву. Це є формування тих центрів по всій Україні. В якихось регіонах вони працюють краще, які трошки відстають. Але мені насправді дуже приємно, що це питання знаходиться під постійним наглядом і під контролем і Офісу президента, і, власне, і місцевих адміністрацій. Я багато зараз їжджу, і контакти з місцевими адміністраціями, з органами місцевого самоврядування показують, що є люди, які от прийняли сигнали, вони його втілюють в життя. А що означає навченість цивільного населення до національного спротиву? Це фактично той самий наш потенційний резерв, який під час якої будь-якої загрози він максимально швидко, як всі ми, які сформували насправді сили територіальної оборони в лютому 22-го року, без жодних слів, без жодних вагань, взяли в руки зброю і по дорозі вже навчалися. Оцей процес навчання запущений вже, тому наступні кроки будуть трошки простішими. Далі технічне переоснащення і додаткове озброєння.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.